Добрий день! Я вітаю вас на уроці української мови. І тема нашого сьогоднішнього уроку – вставні слова. На уроці ми дізнаємося, які ж слова ми називаємо вставними. Також ми поговоримо про те, як ми виділяємо вставні слова на письмі та у нашому мовленні, і ознайомимося з найпоширенішими прикладами вживання вставних слів. Отож, я прошу вас слухати уважно і приймати участь у нашому відеоуроці. Ну що ж, діти, відкрили свої зошити, записали число, класна робота і тему уроку «Вставні слова». Давайте перш за все зупинимось, що ж це таке вставні слова? Вставні слова – це слова, що виражають ставлення мовця до сказаного, привертають увагу до змісту та повідомляють про джерело інформації. Тобто кожен з нас може емоційно висловити якесь ставлення до того чи іншого предмета, до тієї чи іншої події, використовуючи в своєму мовленні вставні слова. Такі вставні, подивіться на приклади вставних слів. Втім, ласки виглядали ніжними, беззахисними істотами. В даному випадку слово «втім» є вставним. Наступний приклад. На жаль, їх уже ніхто не скуштує. У цьому випадку вставними словами є словосполучення «на жаль». Зверніть, діти, увагу на те, що вставні слова не є членами речення. Вони не пов'язані ні з головними, ні з другорядними членами речення. В усному мовленні вставні слова ми виділяємо паузою, а на письмі вставні слова ми виділяємо комами. Між сполучником і вставним словом завжди ставимо кому. Але якщо сполучник стосується вставного слова, то він відокремлюється комою разом із ним.
Наприклад, скажіть, будь ласка, над чим ви зараз працюєте? Бачите, в першому випадку виділили «будь ласка», а можливо, хлопчик був як всі люди, тобто виділили вставне слово разом з сполучником. Вставними словами можуть бути дієслова, думаю, здається, кажуть, іменники, на жаль, на щастя, правда, прислівники, можливо, видно, насправді. Можуть бути вони як вставними словами, так і повноцінними членами речення. Тобто, давайте ми з вами подумаємо, як же ж нам розрізнити вставне слово від члену речення. А є таке, діти, просте правило. Якщо до такого слова ми можемо поставити запитання, то воно не вставне і комами не виділяється. Подивимось на приклади. Як не крути, а правда завжди випливе. Порівняємо. Правда? Під час минулої поїздки до Львова мені не вдалося відвідати оперний театр. Давайте порівняємо ці випадки. У першому випадку ми можемо поставити до слова «правда» запитання? Так, випливе що? Правда. І в даному випадку «правда» в нас є підметом, а випливе буде присудок. А в другому випадку слово «правда» є вставним словом, і ми його виділяємо інтонаційно. Правда? Під час минулої поїздки до Львова мені не вдалося відвідати оперний театр. А ще ми виділяємо слово «правда» на письмі комами, тому що це є вставне слово. Як бачимо, в першому випадку «правда» є підметом, виконує певну функцію свою в реченні, а в другому випадку слово «правда» є вставним словом і не виконує в реченні ніяких функцій. Запам'ятайте, діти, вставними не є такі слова: навіть, майже, приблизно, принаймні, нібито, все-таки, мовби, наче, неначе, адже, тобто, особливо.
Слова ввічливості – це завжди вставні слова. Дякую, будь ласка, до побачення, на добраніч, добрий день, вітаю, спасибі, прошу, перепрошую, вибачте. Ну що ж, діти, на сьогодні поки що тема нашого уроку вичерпана. Але я попрошу вас передивитися відео ще раз, де потрібно, де є приклади, поставити на паузу і переписати речення зі вставними словами, які є на відео, собі до зошита. А ще я пропоную вам виконати домашнє завдання, яке розміщене на цьому слайді. Вам потрібно буде переписати це речення до зошита і визначити, яким членом речення будуть виступати слова, подібні до вставних, у лівій колонці. Я думаю, зрозуміло. Я бажаю вам успіху у виконанні завдань. Працюємо і до зустрічі на наступних наших уроках.